Війна увірвалася у життя дітей миттєво і безжально, забравши мир, спокій, звичний спосіб життя. Увірвалася звуком сирен, перебуванням у темних підвалах, швидким пакуванням валіз та дорогою у невідомість. Усі відчували напругу, стурбованість, хвилювання та страх. В одну мить все змінилося і стало зрозуміло, що так, як було раніше, ніколи вже не буде. Життя українців завмерло на позначці 24 лютого. З початком війни заклади дошкільної освіти міста Бердичева огорнула незвичайна тиша. Стих дитячий гомін і сміх. Але згодом педагоги дитсадків розпочали роботу з вихованцями за допомогою технологій дистанційного навчання, виходили на відеозв'язок з малюками, організовували цікаві ігри та вправи на зняття стресу, проводили онлайн-акції «Ми за мир», «Посади калину, відроди Україну», флешмоби «Україна переможе», «Вишиванка – код нації», «Україна понад усе». Організація освітнього процесу у бердичівських дитсадках відбувалася в синхронному та асинхронному режимі. Проведені онлайн-заняття «Я калина, я краплина серця твого, Україна», онлайн-тематичний день «Про що говорить вишиванка», онлайн-заняття «Україні математики», «Квіти України», «Про нашу Україну», «Україна понад усе» у закладах дошкільної освіти номер 2, 5, 25, 26, 27 викликали високу активність дітей і бажання навчатися та спілкуватися. Батьки вихованців стали партнерами педагогічних працівників, адже комунікація з дітьми відбувалася саме через них. Батькам надавалися необхідні поради та консультації щодо виховання та розвитку дітей у період війни. Педагог є центральною фігурою, що забезпечує якість освітньої діяльності в дошкільному закладі. Професійна підготовка педагогічних працівників до роботи з дітьми дошкільного віку у воєнний стан передбачає не тільки формування відповідних знань, а й формування особистісних якостей, які демонструють пластичність і мобільність професійних дій, здатність до збільшення різних варіантів запитань, які забезпечують активність дітей, якостей, які демонструють сформованість у педагогів особистісної оперативності, креативності у виборі форм та методів роботи залежно від ситуативних освітніх завдань.
Підтримка осіб з особливими освітніми потребами як однієї з найбільш вразливих категорій, забезпечення продовження їх навчання за місцем проживання або тимчасового перебування є одним з найважливіших завдань в умовах сьогодення. На базі закладів дошкільної освіти функціонує 10 інклюзивних груп, у яких виховуються, отримують психолого-педагогічні, корекційно-розвиткові послуги 17 дітей з особливими освітніми потребами. Вихователі, асистенти вихователів, практичні психологи, корекційні педагоги відшукали альтернативні шляхи взаємодії з дітьми. Запроваджено перехід від прямої моделі надання освітніх послуг на тренерську. Вихователь переважно консультує батьків дитини з особливими освітніми потребами щодо того, як її розвивати, як правильно заспокоїти, як впоратися з агресією чи істерикою. Завдяки конструктивній співпраці педагогів інклюзивних груп та батьків дітей з особливими освітніми потребами вдається долати бар'єри у спілкуванні, розвитку і подоланні тривожності та страху у вихованців. У квітні місяці 2022 року було прийнято рішення про відновлення роботи одного закладу дошкільної освіти для дітей, батьки яких працюють на Бердичівській фабриці одягу. Так було відкрито нову сторінку історії дошкільної освіти міста. З 11 квітня заклад дошкільної освіти номер 15 «Ромашка» гостинно відчинив свої двері для малюків. А згодом запрацювали в очному режимі «Казка», «Золота рибка», «Берегиня», «Барвінок», «Соняшник», «Дошколярик». Розширення мережі працюючих дошкільних закладів міста у червні дало змогу охопити більшу кількість дітей, надаючи батькам можливість спокійно працювати та дбати не тільки про добробут своєї родини, але й про добробут країни загалом. В умовах сьогодення організація освітнього процесу відбувається з урахуванням безпекової ситуації. Працюють усі 14 дошкільних закладів. 8 закладів, які мають укриття, працюють в офлайн режимі, 6 – у дистанційному. З перших днів роботи закладів у воєнний час педагогічні колективи закладів дошкільної освіти Бердичівської міської територіальної громади поставили за мету зробити перебування дітей у дитсадках максимально комфортним та змістовним. Оптимальний режим дня, інтегрований підхід до організації освітнього процесу та психологічна підтримка дітей, батьків, працівників закладу – фундамент, що дозволив зробити роботу ефективною. Питання створення безпечних умов перебування усіх учасників освітнього процесу у дошкільних закладах освіти – одне з ключових і перебуває на особливому контролі уряду, військових адміністрацій, міської влади.
Враховуючи рекомендації Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо організації укриттів в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту закладів освіти, в укриттях восьми дитячих садків зроблено ремонт приміщень, вентиляційних систем, систем водопостачання та водовідведення, організовано гігієнічні кімнати. Ці заклади дошкільної освіти забезпечено аптечками для надання першої невідкладної допомоги, запасами питної води, засобами пожежогасіння. Працівниками закладів дошкільної освіти в укриттях створено різні ігрові осередки, куточки творчості, читання. З метою залучення дітей до різних видів діяльності педагогічні колективи заздалегідь планують змістовий контент роботи, та що відвертає увагу дітей від хвилювань, страхів та сприяє зниженню тривожності. Також педагоги використовують технічні засоби навчання, дидактичні настільно-друковані ігри, різні види театрів, шашки, шахи. Вихователі залучають дітей до різних видів зображувальної діяльності. Діяльність закладів дошкільної освіти в умовах воєнного стану спрямована на організацію змістовної, різноманітної діяльності з метою свідомого ставлення до власної безпеки, формування у дітей навичок безпечної поведінки та стресостійкості, збереження життя та здоров'я, закріплення і розширення уявлень про навколишній світ, здійснення психолого-педагогічної підтримки. Освітнє середовище, в якому перебувають дошкільники в закладах дошкільної освіти, є не лише безпечним, а й інформативним, цікавим, змістовним, що стимулює когнітивний, емоційно-ціннісний та діяльнісно-поведінковий розвиток дітей. Творчі та креативні педагоги дошкільників нашого славного міста зробили усе, щоб літній період для дітей минув максимально корисно, змістовно та цікаво. Щотижневе проведення тематичних днів, спільні свята та розваги, різноманітні ігри та дитячі види діяльності сприяли задоволенню потреб у русі, грі, пізнанні нового. Безпечне та щасливе дитинство у рідній країні. Таке гасло прослідковувалося у роботі ЗДО влітку. Щотижневі тематичні дні об'єднували спільною темою організацію роботи у усіх закладах Бердичівської міської територіальної громади. Проте різнилися цікавістю ідей, нетрадиційних підходів та різноманітністю заходів, організованих для дітей. Так, у Соняшнику маленькі вихованці відвідали змодельований динопарк. Палеонтологічний майданчик занурив дошкільнят в незвіданий світ динозаврів. Дітлахи не тільки розважилися, а й отримали нові знання про історію планети Земля. А спортивна розвага, проведення у «Золотій рибці» «Подорож у країну Лімпопо» розширила знання дітей про нашу планету, про велику кількість різних народів, які проживають на ній, та про необхідність жити у мирі.
Маленькі вихованці «Берегині» під час тематичного дня мужніх професій ознайомилися з професіями військового, пожежника, поліцейського, медика. Педагоги розповіли дітям, яких зусиль щодня прикладають представники цих професій, щоб захищати людей, та які риси характеру вони щодня проявляють. Дні здоров'я, що проводились в усіх дошкільних закладах, це день відпочинку, ігор та розваг, адже одним із головних завдань сучасного закладу дошкільної освіти є виховання здорової дитини, оптимізація рухової активності малюків у контексті впровадження інноваційних методик. У «Соняшнику» діти вивчали частини тіла й внутрішню будову організму людини під час дослідницької діяльності. У казці та дошколярику скуштували вітамінний бум та займалися медитацією. У закладах дошкільної освіти номер 15, 22 вчилися доглядати за ротовою порожниною та зубами, проводили дослідження, чому псуються зуби. А під час рухливих ігор розважалися та ховалися від сонечка під різнобарвною парасолькою, вчилися долати перешкоди та проводили розслідування, куди поділося літо. Педагогічні працівники 11-го садочка «Барвінок» власним прикладом показали вихованцям, як треба підтримувати здоровий дух у тілі, виконавши медитаційні та фізичні вправи на карематах. Особливого значення під час війни набуло національно-патріотичне виховання дошкільників, аби у них у майбутньому сформувалася громадянська позиція, людська та національна гідність. Патріотичні заходи у закладах дошкільної освіти спрямовуються на розкриття та формування суспільно-людських моральних якостей особистості, таких як любов до своєї родини, міста, батьківщини, гідність, вірність, відданість, почуття поваги до інших людей. З цією метою у дитсадках було проведено тематичні дні: «Нам потрібне мирне небо», День родини, День батька, День вишиванки, «Моє рідне місто Бердичів», День щасливої дитини, «Моя країна Україна», «Моя Україна вільна і єдина». Разом із педагогами та батьками вихованці дошкільних закладів беруть участь у виставках дитячих малюнків «Подаруй малюнок воїну», «Моя Україна», «Україна – моя батьківщина». За цей час наші діти стали не по віку дорослими. Вони навчилися швидко збиратися та спускатися в бомбосховище під час сигналу повітряної тривоги. Навіть наймолодші перестали плакати в укриттях, а щоб не сумувати, навчилися співати «Ой у лузі червона калина».
У кожного свій фронт. В той час, коли воїни Збройних сил України захищають нашу землю, працівники закладів дошкільної освіти з початку воєнного стану плели маскувальні сітки, готували їжу для місцевої тероборони, пекли домашні пироги та печиво, збирали кошти на придбання необхідних речей для захисників. А малюки своїми руками виготовляли різноманітні обереги, поробки, малюнки, готували відеозвернення до воїнів з побажанням повертатися з перемогою. Уже понад півроку вся світова спільнота вражена звитягою та відвагою українців, що, попри нерівні сили, чинять героїчний спротив російській агресії. Чимало наших славних воїнів уже поклали життя на вівтар свободи та незалежності України. Чимало наших безстрашних захисників отримали поранення і сьогодні перебувають на лікуванні, зокрема й у нашому місті, у військовому шпиталі. З великою теплотою і вдячністю проходять зустрічі з пораненими воїнами, коли працівники дошкільних закладів та діти приносять солодощі, власноруч виготовлені обереги, малюнки та передають найщиріші побажання воїнам-захисникам. Ми віримо в нашу перемогу. Ми чекаємо її як найбільшого свята у нашому житті. А поруч з нами зростає нове покоління українців, які люблять свою батьківщину понад усе, а у подальшому будуть її оберігати та будувати світле майбутнє. Наші діти – найдорожчий та найцінніший скарб. Сіючи добро та любов у їхніх серцях, ми плекаємо щасливе, мирне, квітуче життя в Україні.